Один загиблий, троє травмованих. Наслідки обстрілу росіянами багатоповерхівки у Херсоні. Військові РФ обороняються, окупаційна влада посилює фільтраційні заходи, ситуація на лівобережній Херсонщині. Сенс життя у творчості херсонська художниця під час окупації майже весь час проводила у майстерні.
Перекрытие на восьмом этаже горело, перекрытие повыгорали.
Херсонець Юрій Чернишов живе на 9-му поверсі багатоповерхівки. Його родина евакуювалась. Розповідає, коли у першій ночі в будинок влучив снаряд, спав.
И вікна повылетали, и стены попадали. Даже перекрытие на восьмом этаже, где горело, перекрытие повыгорали, я не знаю, как они. Я не знаю, что делать теперь. Я сам удивляюсь, что ни одной царапины, ничего.
Внаслідок обстрілів у будинку виникла пожежа. В ДСНС розповіли, що горіла квартира на площі 55 квадратних метрів та три балкони.
На місці події виявлено загиблу особу, ймовірно, господарка квартири, та трьох постраждалих, які звернулись за медичною допомогою. Ще п'ятеро людей з верхніх поверхів рятувальникам вдалося врятувати.
Загиблій жінці було 70 років. Помічниця голови ОСББ Світлана Фімушкіна розповідає, наслідки вибуху великі. У вікнах повилітало скло, вогонь знищив житло та майно. У будинку відключили газ і електрику. Загалом за минулу добу Херсонську область російські військові обстріляли 30 разів із артилерії, РСЗВ та мінометів, розповів голова прес-офісу ОВА Олександр Толоконніков.
Ворог атакував житлові квартали Херсону, як завжди, поцілили об'єкт критичної інфраструктури, житлові будинки, транспорт, пункти видачі медичної та гуманітарної допомоги. За минулу добу через російські обстріли загинуло четверо людей, 9 жителів Херсонщини отримали поранення різної ступені важкості.
За словами Толоконнікова, сьогодні в Херсоні через ракетні обстріли знову був збій у електромережі. Енергетики працюють над відновленням. Олександр Забродін, Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Максим, житель Скадовська. Зараз він не має можливості виїхати на підконтрольну територію. За словами чоловіка, російські військові стали поводитись більш нервово через обстріли Збройними силами України, перевіряють телефони у місцевих жителів, намагаються вивести з обігу гривню.
Люди здебільшого сидять вдома, намагаються лише термінові справи якісь свої владнати. У деяких населених пунктах кожного ранку можна почути, як тренуються мобілізовані російські військові. Вони тут собі влаштували полігони і чутно вибухи, чутно постріли. Загалом ситуація напружена.
Окупаційна влада посилила фільтраційні заходи на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області. За інформацією заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, росіяни змушують підприємства переходити з гривні на російські рублі.
Досить таким складним залишається зараз шлях виїзду з лівого берега на контрольовану Україною територію або до третіх країн. Це залишається все ще Василівка, Запоріжжя, але ж зараз там настільки це все складно, що більшість людей обирає маршрут через Крим до країн Євросоюзу або третіх країн.
Російські військові продовжують обстрілювати з лівого берега населені пункти Херсонщини на правому березі Дніпра. Кількість ворожих військ достатня, щоб здійснювати оборонні дії для роботи російських диверсійно-розвідувальних груп та інших підрозділів спеціального призначення, повідомив в ефірі загальнонаціонального марафону керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін.
Кидали на нашу сторону інформації як такої немає. Разом з тим вони намагаються постійно діяти на островах в гирлі Дніпра поблизу Херсона, час від часу виставляючи там свої спостережні пости, проводячи якісь певні інші заходи. І да, іноді це все відбувається на плавзасобах. Наша розвідка і спостережні пости це фіксують у випадку досяжності, відкривають вогонь на ураження.
За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на Херсонському напрямку російські військові продовжують обстрілювати українські позиції і цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега Дніпра. 14 грудня Збройні сили України завдали удару по росіянам на лівому березі і знищили 30 окупантів у Лазурному, що на Херсонщині, повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини Херсон. У цій майстерні Яна Голуб'ятникова провела всю окупацію. Приходила щодня, без вихідних. Коли було дуже холодно, малювала у двох парах рукавичок. Інакше, розповідає, не могла. Творчість для неї була терапія і порятунок.
Ти приходиш і думаєш про щось таке вічне, про задачі, які ти собі понастановив, там багато всіляких. І ну, тут такий, знаєте, ну, відпочинок. Може, відпочинок, да, від того всього, що відбувається.
На початку повномасштабної війни, говорить художниця, була розгублена і не могла зібратися. А потім зрозуміла, що кожен має робити ту справу, яку добре вміє. Так взяла до рук пензля. Спочатку працювала над роботами та творчими задумами, які були розпочаті до війни, а згодом почали народжуватися нові.
Перша робота в мене була, наразі вона буде відправлена, її купили в Німеччині.
Вона була червона смородина на сірому. От така, знаєте, емоційна, така в мене була, ну, такий настрой був такий, на сірому червоне. І потім потихеньку я почала працювати далі.
Однією з робіт, написаних в окупації, був ось цей петчворк та колаж дитячих снів.
Вони бувають різні, кольорові, і, може, такі і чорні, і з рибами, і з грушами, і з велосипедами, і, може, просто із смужками. Ну, дитячі сни все одно якісь такі вони цікаві, кольорові, різноманітні. І ця людина, це Олюлько, який приходить, коли дитина спить.
Влітку працювала й над роботою «Водяний та водянушка».
Вона така є, вона така світла, сонячна і така хитрунка, неслухняна. І такий в неї тато, такий її дуже любить. І дай Бог, щоб нас всіх так любили за нашу неслухняність.
Тематика творчості під час окупації, говорить Яна, особливо не змінилась. Були і сюжетні роботи, і зо два десятки натюрмортів. Але палітра її кольорів залишалась світлою, адже творчість покликана нести добро та позитив. Після звільнення, ділиться художниця, нічого не змінилось.
Ні палітра, ні мої відчуття від життя і моя реакція, вона не змінилася ще й тому, що в моїй країні не закінчилася війна. Розумієте? Те, що ми маємо 11 числа, ну, чесно кажучи, я коли йду додому і бачу машину з написом 300, то я розумію, якою ціною купувалося 11 число.
Після звільнення міста Яна робочого графіка не змінила. Щодня у майстерні. Виняток робить для господарських справ. Поруч завжди був пухнастий друг та помічник кролик Шльопа. В окупації, говорить, прожила ціле життя, але жодного разу не пошкодувала, що залишилась, бо це був безцінний досвід. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Олександр Забродін. Суспільне новини Херсон.